Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, як завжди. І зараз ми поговоримо про те, що в ніч на двадцять дев'яте травня росіяни знову здійснили повітряний удар по Україні ракетами і дронами. Один з російських дронів «Камікадзе» збили над Одесою. Його уламки пошкодили портову інфраструктуру Одеського порту. І Рудому не дали поспати. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, про те, що ворог цієї ночі здійснить масштабний черговий повітряний удар, стало зрозуміло десь майже опівночі, коли стало відомо про зліт російських бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять з кількох авіабаз. Трохи згодом було оголошено повітряну тривогу майже по всій території України. В Одесі ця повітряна тривога тривала з першої години двадцять хвилин ночі та до п'ятої ранку. Майже весь цей час було дуже гучно, працювала П П О і працювала досить успішно. Безпосередньо на Одесу росіяни спрямували один безпілотник «Камікадзе» і його збили. Але збили так, що, на жаль, уламки збитого дрону пошкодили інфраструктуру Одеського порту і спричинили пожежу. Загалом же ситуація виглядала наступним чином. Кількома хвилями росіяни випустили до сорока крилатих ракет Х сто один з дев'яти бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, які знаходилися в цей час десь над акваторією Каспійського моря. Також з північного та південного напрямків вони запустили до тридцяти п'яти ударних безпілотників іранського виробництва, отих самих балалайок. За даними головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, всього протиповітряна оборона збила над Україною шістдесят сім повітряних цілей. Це тридцять сім ракет, це двадцять дев'ять ударних дронів «Камікадзе» та один розвідувальний дрон. З цього числа один дрон, як я вже казав, збили над Одесою, ще три над Миколаївською областю. Найбільше ж повітряних цілей, понад сорок, було збито над Києвом. Окрім Одеси та Києва, було відомо про роботу протиповітряної оборони та вибухи у Хмельницькій області, про збиту ракету у Львівській області та у інших регіонах. Нагадаю також, що вчора, двадцять восьмого травня, відзначався День Києва. Саме тому росіяни минулої ночі здійснили наймасовіший за кількістю удар дронами по столиці України. З п'ятдесяти чотирьох запущених дронів «Камікадзе» П П О збило п'ятдесят два. Всі повітряні цілі над Києвом були збиті, але від падіння уламків були певні ушкодження та пожежі у Києві. Загалом же ми бачимо, що робота протиповітряної оборони стає з кожним днем все більш ефективною, створюючи спочатку над Києвом, а також поступово над Одесою та іншими великими українськими містами справжній залізний купол оборони від всього російського, що летить. Окрім того, російська тактична авіація, яка діє неподалік від лінії зіткнення, також все частіше знищується, причому на відстані до ста кілометрів від фронту з того боку. Про що це свідчить? А це свідчить про те, що Росія зазнала повної поразки у повітрі. На тому і прощаємося. З вами був Олександр Вельможко. Стежимо за ситуацією. Слава Україні!